Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Пане Сергію, цікавий досить візит Ненсі Пелосі до Вірменії. Пам'ятаємо, скільки галасу наробив її візит до Тайваню. Тепер вона полетіла до Вірменії. Там багато писали, як дуже швидко вони почали з аеропорту Єревана прибирати плакати з Путіним і так далі. І так далі. Про що свідчить цей сигнал і чи дійсно можна вважати, що Вірменія нарешті почне виходити із-під такого, ну, досить великого російського впливу, з російської залежності, навіть так я б сказала.
Ну, я б не був такий оптимістичний в цьому сенсі. Я думаю, що це важливий сигнал, звичайно, і важлива реакція істеблішменту вірменського. Але російські впливи там значно сильніші, і одним цим візитом нічого не вирішиться. Ну і крім того, це в значній же ж мірі пов'язано не стільки з південно-кавказькою ситуацією, не стільки з тим, як уявляє Вірменія своє майбутнє, скільки з внутрішньоамериканськими виборчими процесами і з уявленням Пелосі самої про необхідність глобальної підтримки демократії. І тут візит якби на противагу, що автократичний Азербайджан і демократична Вірменія. І в цьому сенсі вони його обігрували і подавали. Але, звичайно, то, як прореагували в Єревані, то те, що був мітинг на підтримку, те, як це демонстративно знімали на білборди, там не тільки ж Путіним, там і білборди, що назавжди з Росією, да? А натомість на їх же ж місце вішали назавжди з Америкою. Це дуже характерно, дуже показово. І це резонує з розчаруванням в вірменському суспільстві щодо Росії, її позиції у вірмено-азербайджанських чи азербайджано-вірменських відносинах і тому військовому загостренню, яке було нещодавно.
А на вашу думку, це нещодавне військове загострення, загострення між Таджикистаном, Киргизстаном, це все може свідчити про швидкий розпад ОДКБ, ну, як організація, яка фактично, ну, не виконує свої функції, ті, які були заявлені під час її створення?
Безперечно, от зараз достатньо напружений період відносин між Туреччиною і Грецією, обидві країни НАТО, але уявити відновлення, чи уявити собі, що будуть військові дії повноцінні, да, ми не можемо. Натомість Таджикистан, Киргизстан собі от воюють, там сотні вбитих, застосовується важка техніка, байрактари, там цілі 140 тисяч людей змушені виїхати з своїх помешкань, втекти від бойових дій. Але у випадку Вірменії ситуація ще цікавіша. Було офіційне звернення з боку Вірменії до ОДКБ активізувати статтю 4, яка передбачає захист одного з членів організації усіма іншими. Натомість ОДКБ прореагувало такою заявою про те, що ну, нам треба ще перевірити, що відбувається. Ця заява була написана під диктовку країн Центральної Азії, членів ОДКБ, умовно кажучи, да, яким надзвичайно важливі їхні відносини з Азербайджаном, які розраховують на південно-кавказький транспортний коридор, на логістику. Росія закрита, Білорусь закрита, транзит через них в Європу не йде. Нафтові потоки стикаються з проблемами в Каспійському трубопроводному консорціуму, в який Росія на свій власний розсуд там закриває на якийсь час. І ОДКБ, безперечно, перестало існувати. В першу чергу, тому що російська армія зникає на українських фронтах, тому що немає в Дербенті більше бригади морської піхоти, яка нависала, це потужна достатньо бригада, яка нависала над Азербайджаном, тому що з бази в Гюмрі в Вірменії все більше техніки тягнуть під Луганськ. І там же ж вони зникають, тому що з бази в Таджикистані 201-ша, вона теж полягла під Харковом і була розгромлена під час нашого наступу. Силовий ресурс забезпечувала Росія, він зникає, Росія слабшає. Ну, от, якось так воно.
А скажіть, будь ласка, на фоні взагалі тих подій ми побачили ці протести в Вірменії, в принципі, як зустрічали там Ненсі Пелосі, та? Але наскільки, от в мене таке глобальніше буде запитання, загостриться оця геополітична боротьба на євразійському континенті з точки зору всіх процесів, які ми побачили, навіть незважаючи там на моменти, коли відводять війська Киргизстану від Таджикистану, і це от повідомлення ми вранці отримали, та все ж там Патрушев в Китаї, от ми говорили буквально декілька хвилин тому про це.
Ну, Патрушев китайці явно шукають, чим поповнити зброю, арсенали, які в них закінчуються, і зміцнити позиції, і запропонувати щось Китаю, щоб він продовжував їх підтримувати.
А Китай погодиться надати якусь зброю Росії?
Зараз Зараз ситуація, що слабкою Росією всі, хто з нею не розірвав відносини, намагаються користатися. Вона дешевий трофей. Ну, дехто погоджується. Іран погодився передати свої безпілотники в обмін на те, чого Росія йому б ніколи не дала за інших обставин. В обмін на авіацію, на підтримку. Ну, іранців непогані безпілотні програми, але погана авіаційна програма, слабка, провальна. Ну, Росія ніколи б не продала авіацію. От Китай на щось погодиться, безперечно. Інша справа, що він буде вимагати взамін.
Угу.
І погоджується він не підтримувати Росію, а працювати над тим, щоб Росія якомога довше була супротивником Заходу. Щоб вона була на першому плані, відволікала ресурси Сполучених Штатів не на Тайвань, а на Україну.
Сергію, ще хочемо запитати у вас про військові дії, контрнаступ на Херсонському напрямку. Він, звичайно, не такий блискавичний, як на Харківському, тому що всі побачили ті шалені успіхи і всі, можливо, десь сподівалися і досі сподіваються, що так само все буде швидко на Херсонському напрямку. Тим не менше, Американський інститут дослідження війни пише про те, що росіяни, в принципі, вже готуються швидко полишати, ну, хоча б правобережну частину Херсонщини. Чи погоджуєтеся ви з цим прогнозом?
Ну, перше, я не військовий експерт, але з того, що розказують на землі, з того, що я спілкуюся, враження якби не зовсім таке або зовсім не таке. Вони намагаються і контратакувати, і натягнули достатньо БК і всього іншого на правий берег, і жодних ознак того, що вони там збираються тікати чи відступати, на зараз немає. Вони б'ються за кожне. От правдино, Генштаб офіційно повідомив, що наші звільнили. Да?
Угу.
Це такий стратегічний напрямок виходу на Томину Балку, на Киселівку, невеличке село, але от уже контратака була і сьогодні, очевидно, знову буде. І, ну, не зовсім я погоджуюсь. Я погоджуюсь, що якщо інтенсивність бойових дій буде достатньо високою, тоді у них можуть виникнути проблеми з забезпеченням пальним і боєкомплектами тих військ, які є. А з тією, якщо інтенсивність не буде зростати, то вони будуть намагатися контратакувати, а не відступати.
Це за словами місцевих, я так розумію, правильно у вас інформація є?
Так.
А що ще вони розповідають про життя у місті? Чи, не знаю, проблеми з постачанням продовольства, ліків загострилися останнім часом?
Ну, після того, як Антонівський міст перестав функціонувати, дещо виросли ціни, потім вони дещо знизилися знову, але в цілому продукти харчування є, ліки досі вдавалося якусь частину доставляти навіть українських. Волонтерські проекти деякі працюють, і честь і хвала їм, слава тим людям, які це роблять. Щось завезли російського, не вистачає специфічних ліків, спеціалізованих, ті, які за призначенням, немає знеболювальних, немає наркотичних речовин, що потрібно для хірургії. От, така погана ситуація з лікарями, оскільки багато з них виїхали, багато боялися, ну, очевидно, не безпідставно мобілізації до Росії, що їх будуть примушувати лікувати російських військових. От, тому дуже багатьох фахівців вже немає. Там анестезіолог загальний є, але анестезіолог по конкретним якимось предметний, їх вже просто не існує в Херсонській області на зараз. Да. Всі виїхали. От,
Та-та, Сергій.
вибачте.
Нічого страшного там.
А продовжуються репресії і тиск на громадян. Там були просто поквартальні зачистки навіть в самому Херсоні. І по обшуки практично зараз по всій області йдуть. Вони дуже нервово реагують на попадання. Після кожного попадання по військовому об'єкту обов'язково когось затримують, призначають когось винним і примушують, в кращому випадку людина просто кається. Іде примус до колаборації. Дуже, скажімо так, помітна частина колаборантів – це не ті, хто добровільно погодився, а тих, кого катували перед тим, як або погрожували катуванням перед тим, як вони стали на цей злочинний шлях. Там мені розповідали про літню вже вчительку з одного лівобережного району Херсонщини, яку ФСБшники пообіцяли, як вони сказали, пустіть по кругу. Тобто вони погрожували груповим зґвалтуванням вчительці. Ну, на такі речі от робляться. Ну, не дивлячись на це все, і дітей мало, бо батьки повиїжджали, вивезли дітей, і вчителів мало. І по більшості Не запустилися школи або не запустилися формально з тим, що з 1 жовтня там, чи з 19 вересня ми запустимося повноцінно. Ну,
<clears throat> Зрозуміло.
погано їм це вдається.
Почули вас, Сергію. Спасибі вам. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов був з нами на зв'язку.
Дякуємо дуже.